Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали від видавництва Egmont Україна. Сьогодні у нас журнал «Круті пригоди. Людина-павук». Так. Обкладинка ось у нас така красива, зелена, навіть літня чи весняна, не знаю. Журнал у нас по нумерації сто четвертий за травень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року. На обкладинці Людина-павук на фоні великого міста Нью-Йорка. І мене дуже тішить оцей зелений фон, який дуже пасує під пору року, коли була надрукована обкладинка. Хоча видавництво далеко, думаю, про це не задумується. Тільки я таке шукаю собі щось і вигадую. Але мені приємно. Так, також тут мінімум інформації. Якщо, наприклад, порівняти обкладинку ось цього журналу, де нас завалили інформацією, і обкладинки погано видно, тільки половина її видно, то ця обкладинка мені більше подобається. Вона більш чистіша і ось інформація в кутику, і її цілком достатньо. Але мені здається, що ось ця рука не просто тут так, і тут хтось мав би ще бути з ним на обкладинці. Просто цією от дівчиною і цією інформацією вони заліпили його. Ну, якось так необдумано. Обкладинка журналу для мене – це те, що має бути чисте, порожнє, має бути просто нумерація, назва журналу. Навіщо завалювати непотрібною інформацією? Не знаю, це питання до видавництва вже. Так, пішли по самому журналі, пройдемося. Реклама. А далі у нас Людина-павук привітання. <clears throat> Ох ти, біографія про могильника. П'ять фактів про лиходія. Далі у нас йде комікс «День професій», частина перша. Лабіринт, розмальовка «Небесний патруль», знайди відмінності і двохсторонній постер. Як завжди в цьому журналі він з двох сторін. Ось такий людина-павук серед скла, а всередині людина-павук і якась зелена дівчина. Жінка Халк. Ось я подивився, як вона називається. Далі у нас знову завдання у клас. І тут знову біографія на дві сторінки, а саме про героїнь Марвел. Тут у нас є про капітанку Марвел і про Фотон, Фотон, або Фотон, Фотон, мабуть, і Міс Марвел також є. Люблю біографії в журналах, дуже цікаво, от мені такі факти саме люблю. Так, тут у нас розмальовка з Халком.
Тут у нас знову якісь завдання. А далі комікс «День професій», частина друга. Комікс знову на десять сторінок загалом, тобто п'ять і п'ять. І все. І так завершується журнал. На останній сторінці у нас відповіді на завдання, які були в цьому випуску. В журналі двадцять вісім сторінок по стандарту. Ось такий подарунок. Вже такий раніше, здається, був. Машинка е, на запуску. Щось або схоже було, або таке саме. Дякую, що були зі мною, що дивитесь мої огляди. Всього вам найкращого і до зустрічі в нових відеооглядах на моєму каналі.